Кажуть у народі: де рід хороший, там і життя пригоже. А ця легенда підтверджує кожне слово. Колись у селі на Поділлі жила вдова з трьома синами. Хата їхня була старенька, комору заливало дощем, але брати трималися разом, і не було щасливішої родини в селі. Одного разу вночі згоріла хата багатого пана по сусідству. Він мав гроші, але не мав до кого пригорнутися, не було кому втішити його. Люди шепотіли: у тій хаті рід хороший, і життя їм пригоже, бо щастя не в стінах, а в серці. Бо родина то не просто слово, це сила, що рятує. А ти віриш у таку силу родини? Як у тебе вдома? Тепло?